Мені поставили діагноз андрогенна алопеція. Це означає, що моє волосся дуже сильно випадає, при цьому воно ще стончується.
Волосся ще стоншується. Це діагноз, якого бояться багато жінок. Але повірте, якщо лікуватися, шанс залишитись лисою ну вкрай малий, навіть якщо здається в моменті, якщо нічого не допомагає.
Вивчавши цю тему випадіння волосся, я прийшла до цього спрею, тому що, по-перше, він не гормональний.
Помилка номер 1. Спреї і маски, засоби з TikTok не лікують проблему. Всі бояться гормональних спреїв, а потім доходять до точки неповернення.
Означає, що після відміни використання волосся не почне знову випадати.
Помилка номер 2. Синдром відміни виникає при різкій відміні препаратів, тому їх варто приймати тільки з лікарем і поступово зменшувати дозування.
Також він заспокоює шкіру голови, усуває подразнення, лупу та прищики.
Помилка номер 3. Андрогенна алопеція. Це не прищики та лупа, це проблема всередині організму, а волосся як індикатор. Ми маємо його зберегти до моменту, поки проблема не буде усунена, і ніяк інакше це не працює.